У цьому відео ми здійснимо подорож до одного із найцікавіших місць Тернопільської області – Чорткова. Дослідимо архітектурні пам'ятки, які зберіглися тут протягом століть, дізнаємось історії про драматичні події минулого та познайомимося з унікальною культурною спадщиною цього краю. Від середньовічного замку до сучасного катедрального собору, від старовинних синагог до автентичної ратуші. І кожна локація має тут свою неповторну красу, про яку варто розповісти. Поїхали! ЧорткІВ – це місто з багатою історією, розташоване в Тернопільській області. Тут вулиці ніби зберігають шепіт минулих століть, а кожен будинок має свою власну історію, готову розповісти уважному перехожому. Прогулюючись старовинними вулицями, неможливо не помітити чарівні лялькові будинки, що додають місту неповторного шарму і створюють відчуття, ніби ти потрапив зараз у казку. Історичний центр Чорткова зберіг автентичний дух минулого. Фасади ренесансних будівель органічно поєднуються з елегантними неоготичними спорудами, а вузькі вулички відкривають несподівані краєвиди та затишні дворики. Кожен куточок міста випромінює свій вайб, який змушує затримати погляд і відчути зв'язок з історією. Тут хочеться блукати, фотографувати, відкривати для себе маленькі деталі та відчувати, що час ніби зупинився, щоб саме ти міг насолодитися красою і чарівністю кожного каменя, кожної вітражної віконниці та кожного старовинного дворику. Одним із найважливіших меморіальних місць Чорткова є алея загиблих військовослужбовців – місце, де пам'ять про героїв стає живою частиною міста. Ця алея присвячена тим, хто віддав своє життя за незалежність та свободу України, і тут кожна табличка, кожен знак нагадує про їхній звитяг. Для жителів Чорткова це священне місце, точка, де можна зупинитися, задуматись і віддати шану тим, хто не зможе повернутися додому. Алея стала символом вшанування героїзму, місцем тихих роздумів та щирих емоцій. Щороку сюди приходять люди, щоб запалити свічку, покласти квіти чи просто схилити голову, відчуваючи гордість за свою країну і вдячність за її захисників. Прогулюючись алеєю, відчуваєш особливу атмосферу поваги та єдності. Це не просто пам'ятка, це живий пам'ятник мужності, відданості та самопожертві. Тут минуле і сьогодення зустрічаються, нагадуючи, що свобода не дається без боротьби, а пам'ять про героїв повинна жити у серцях кожного.
У центрі міста височить костел Матері Божої Святого Розарія та Святого Станіслава. Храм з багатовіковою історією, що сягає своїм корінням початку 17 століття. Перший костел на цьому місці був зведений у 1610 році як домініканський собор для монастиря отців-домініканців. Фундатором будівництва костелу та монастиря виступив тодішній власник міста Станіслав Гольський. Сучасний вигляд храм набув завдяки масштабній реконструкції на початку ХХ століття і будувався протягом 9 років за проєктом архітектора Яна Саш-Зубського у неоготичному стилі. Будівництво почало реалізовуватися з 1903 року і завершилось аж перед Першою світовою війною. 2009 року храм має статус Санктуарія Матері Божої Святого Розарія, що підкреслює його особливе значення для католицької громади регіону. Ратуша Чорткова – це унікальна архітектурна пам'ятка, яка відрізняється серед усіх українських ратуш своїм неповторним зовнішнім виглядом. Головна особливість будівлі – фахверкова вежа зі швейцарським годинником, що має 4 циферблати. Шпиль ратуші прикрашає флюгер у вигляді півня, який став одним із символів міста. Зовнішній вигляд цієї споруди нагадує середньовічні будинки Північної Європи, зокрема Німеччини, і незвичний вигляд вежі можна пояснити тривалим впливом різних архітектурних традицій на формування міського ландшафту Чорткова. Фахверк – це каркасна конструкція, де в основі будівлі є вертикальні колони-стояки та горизонтальні балки-бруси, з'єднані похилими стійками-підкосами для жорсткості. Особливу цінність має годинник ратуші, який під протекцією бургомістра Носса був виготовлений у Берні, столиці Швейцарії. Його створив відомий інженер Френкаль Готтенхафен. Чортківський замок – це оборонна споруда з драматичною історією, яка розпочалася наприкінці 14 століття. Перші дерев'яні укріплення міста і замку були зведені першим власником міста Єжи Чартовським, від прізвища якого і місто отримало свою назву – Чартовіце, а пізніше сформовано в Чортків. Замок має незвичне розташування, бо він знаходиться не на горі, як більшість середньовічних укріплень, а під горою Вигнанка на лівому березі річки Серет. Таке стратегічно невдале розташування зіграло із замком злу роль протягом усієї його історії. Його щоразу дуже легко брали супротивники.
У руках Станіслава Гольського дерев'яний замок перетворився на кам'яну фортецю, яка стала родовим гніздом майбутнього шляхетського роду. Протягом 15-17 століть Чортків неодноразово піддавався нападам татар, турків і козаків. Місто руйнувалося, але згодом кожного разу відбудовувалося. У 1648 році замок штурмом взяли козацькі полки під командуванням Максима Кривоноса. Місцеве ополчення на чолі з кушніром Северином Настільним не змогло протистояти козацькому війську. Тож восени 1655 року козацькі полки знову захопили Чортків, взявши у полон власника міста, брацлавського воєводу Павела Потоцького, після чотириденної оборони. Під час польсько-турецьких війн 1672 по 1699 роки місто без великого супротиву перейшло до рук турецьких завойовників. Чортків опинився під владою Туреччини, а місцевий замок став резиденцією турецького сублаші Чортківської нахії Кам'янецького еяляту. Особливою сторінкою історії Чорткова є єврейська спадщина, представлена двома синагогами. Ці релігійні споруди свідчать про те, що місто завжди було важливим центром єврейського життя в регіоні. Одна з синагог була збудована впродовж 1905-9 років за проектом архітектора Ганса Гендель-Кремена і отримала назву Нової синагоги. Побудована в романтичному стилі з використанням мавританських мотивів. Вона демонструє високий рівень архітектурного мистецтва початку ХХ століття. Катедральний собор Верховних апостолів Петра і Павла – це головний собор Бучацької єпархії УГКЦ, збудований за проєктом архітектора Сергія Гори. Наріжний камінь було закладено і освячено 19 березня 1992 року, а собор урочисто відкрито і освячено 12 липня 2001 року. Собор виконаний у формі українського гербу тризуба, що робить його унікальною архітектурною спорудою сучасності.
Замок Панорама є ще одним особливим місцем у Чорткові, де можна не лише відпочити, а й насолодитися величними видами на історичне місто. З тераси відкриваються чудові панорамні краєвиди на старовинні вулиці, архітектурні пам'ятки та зелені околиці, що створює відчуття, ніби ти стоїш над містом і можеш охопити його історію одним поглядом. Це ідеальне місце для прогулянок, фотографій та споглядання міської краси. Церква Успіння Пресвятої Богородиці – найдавніший православний храм Чорткова і один із найважливіших духовних центрів міста. Його історія налічує століття. Саме тут колись відбувалися перші богослужіння, і цей храм бачив життя багатьох поколінь мешканців. Архітектура церкви зберегла риси старовинних будівель. Для православної громади Чорткова Успіння Пресвятої Богородиці залишається серцем духовного життя міста, бо тут відзначаються найважливіші свята, проходять обряди хрещення, вінчання та інших традиційних подій. Що ж, Чортків – це місто, де минуле і сучасне створюють гармонійний симбіоз. Тут кожен камінь дихає історію, а кожна будівля має свою неповторну історію. Це місто, яке варто побачити кожному, хто хоче зловити вайб чарівної Тернопільщини. З тебе вподобайка та підписка на канал.